Поки Ваня, Ваня там грається, зразу быстрый обзор. Ребята, хто знає, той знає. Привезли знов наші супер топові блочки. Це обалденний блочок. Хто помне, я дома його провіряв. Я упихав. По-перше, це переноска. Тут переноска півтора метра. Тобто отсюдова до отсюдова його хвата, поняли? Оттудова. Плюс, да, до м'яса, якраз хватить до м'яса його, не? М'ясо додому купив. <laughs> Так, дивіться, про дієту то віддільне відео буде. Е, дивіться, воно може що тащить? Воно може тащить чотири телефона. Чотири телефона тащить може одновременно. І може ще вам чайник тащить одновременно. Може ноутбук тащить одновременно. Як я експериментував? Я упихав у оцей розйом розеточний, ноутбук заряджав. А ось сюди один павербанк, другий павербанк і дочки телефон. Ставив два павербанка і телефон. Всі вони заряджалися швидкими зарядками. І телефон швидка зарядка, і павербанк, і другий павербанк, і одновременно ще й ноутбук заряджався. Оце все може тащити оця переноска зарядне. Це типа і переноска, і зарядне. Два в одному. По-перше, це переноска, коли вам до розетки далеко доставати. По-друге, це зарядне, коли вам треба. Вам не треба кучу зарядних. Дивіться, у мене ось дивіться, диви. Оце, оце чотири зарядних, прикинь. А тепер замість чотирьох зарядних, прикинь, в тебе одне. Оце. Це удобно? Удобно. І це класно. Воно, ну, дуже практичне. Також можна ним продовжувати ноутбук собі на постельку любиму нести, щоб ноутбук доставив до мережі, поняли? Ну, як переноску використовувати. Тоже непогано. Хоча та розетка видержує дві тисячі п'ятсот ватів. Тобто, ну, в теорії навіть чайника там або якого кипятильника вона теж витащить. Вона класно собрана, вона мені нравиться по ергономіці, по дизайну, по всьому. Де який товстезний кабель, ти потрогай, який він. Ну, там є два з половиною кіловата. Тобто кабель нормальний такий кабель, поняв? Ось о, півтора метровий кабель. Ось о тобі розеточка і ось тобі швидкі зарядки. Все, що завгодно. Ось беру любий кабель. Та ось шістдесятиватний можу кабель взяти. Ось о, дивися. Ось і в павербанк, наприклад, з вольтметром. Давай у павербанк. Ой. <laughs> Щось я другою стороною. Я, да. Буває, буває. Факапи бувають. Просто так. Так, дивимося. Ось о, Type-C зарядочка. Раз, два. І мій сосиска павербанк. Дуже потужний, який має вольтметр. Дивись, показується, диви. двадцять вольтів погнало. один і вісім, два і два ампера погнало. два і п'ять ампера погнало. Бачив? Диви. два і два, два і три, два і п'ять ампера. Диви? Оце тащить оцей блочок зараз. Нормально? Це при двадцяти вольтах. Це, считай, що хоч можна заряджати. Ноутбук можна заряджати. Ось я беру свій ноутбук, він так само буде заряджатися. Тоже.
Сейчас позвертаю все ненужне там всякі вам ненужні сайти. Так, <clears throat> дивіться, ось, пожалуйста. Вставляю ноутбук. Зарядка пошла. Ось, зарядка. Бачиш? Заряджається. Акумулятор і живлення, пожалуйста. Зараз заряджається. Тобто ноутбук при- приймає зарядку легко. Також можна три-чотири телефона впихнути одновременно сюди. Один телефон двадцятиватною зарядкою, другий, третій телефон. А ось сюди можна ще твоє любиме зарядне з ноутбука. Я ж можу не тільки ноутбук через U S B, я можу його через блочок заряджати. Тобто я можу ось сюди вставити блочок, сюди телефони заряджати, а ось сюди через блочок заряджати мій любимий ноутбук тільки блочком. Та йди ж ти. Який длинний, о. Заряджать тільки через блочок, ось його. Пожалуйста. Розеточка. Я можу тут ноутбук заряджати. Ось він заряджається в мене, да? Ось, о, бач, заряджається. А тут я одновременно можу напхати телефонів якихось, давай напхаємо там. А, та той самий же ж ще один ноутбук. Давай два ноутбука. Один ноутбук сюдою заряджається, а другий, ось, диви, двадцять вольтів пішло, другий заряджається. Бачиш? Все. Або ти можеш е, телефони там понавпихувати. Я можу там всяких телефонів, оцих тут жменя телефонів, я їх можу всі разом з павербанками напіхати сюди. Тоже класне зарядне. Чого люди зауважали, бо зарядне прикольне, класне і